Всем привет, ребята. Сегодня я вас научу играть собачий вальс. Не знаю, кто-то из вас, может, умеет его играть, а кто из вас его не умеет. Ну, короче, сегодня я всех хочу научить его играть. Конечно же, эта песня очень популярная. И играют очень много людей в Украине и так далее. Ну, що? Я хочу сказати дещо найголовніше, те, що коли я буду знімати, в мене стоїть ось диктофон, я буду знімати. Потім, якщо я зможу це зробити, може, і ссылку в коментарях на це поставлю, але я не знаю, чи це в мене вийде. Добре, починаємо грати. Зараз увімкну фортепіано, бачите, то він ввімкнений. Вимкнений. Так, починаємо. Спершу ви все мали трохи гірше бачите, дивіться, я вам так зроблю, щоб ви класно бачили. І я спочатку. Давайте я зроблю тихіше, бо. Так, все ідеально. Спочатку ми натискаємо на ці дві. Потім на цю і на оці дві. Ось так, повторяйте за мною. Ось так. І так два рази. Потім. Ну, дивіться. Потім на оці дві. І дивіться. Да. Далі дивіться. Ось так. Сподіваюсь, ви все бачите. Ой. А тепер увага, ребята. Це як тут. Ой.
Ой. Отут. Ще раз повторимо, бо вам погано було розуміло. Дивіться. Спочатку. Дивіться уважно. А тепер дивіться, як тут. Ой. Ой. Дивіться. Ой. А тепер отут. Дивіться. І йдемо обратно. Я отут отак дві. Дивіться. Пару тут. Ой. Але я хочу сказати одну рекламу. Мій канал дивляться особливі підписники, на яких дуже багато на каналі підписників, на цих людей, які мене дивляться, які на мене підписані. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І ви станете чудовими людьми. А ми продовжуємо знімати. Я там далі не знаю, як це робиться. Але сподіваюся, що вам хоча б трохи було, ой, розуміло. Зрозуміло? Сподіваюся, що вам хоча б трохи було розуміло, бо я стараюсь для вас все. Та хочу я вам дещо показати. Не знаю, що ви про це знаєте, але я вмію дуже швидко грати собачий вальс. Лише погляньте.
Це просто треба навчитись. Якщо багато разів подивитися моє відео, так само будете грати. Я ще безпомилочно спробую я зараз. Ой. Не знаю, правильно натискати на клавішу, але я показав, як міг. Але, друзі, я вимушений закінчити. Мені ще це відео треба монтувати. На цьому все. Всім удачі і всім пока-пока. Дорогі ребята, якщо я ще буду їхати у Париж на своє день народження на 11 років, бо мені зараз 10, то я обов'язково засніму весь краєвид цієї вежі. Ну, всім удачі і всім пока-пока. Але якщо в мене буде багато підписників і лайків, то я обов'язково все засніму. Всім удачі і пока-пока.